Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні я почитаю вам уривки казочки "Їжачок і кленовий листок", яку створила Єва Сольська. Григорик прокинувся і знову замружив очі. Не по-осінньому яскраве світло лилося крізь віконце його кімнати. Їжачок щасливо зітхнув. Невдовзі малюк вислизнув із ліжка і підійшов до вікна. Підхоплений вітром жовтий кленовий лист повільно пролітав повз нього, кружляючи у своєму останньому танці. Він був такий гарний, що Григорикові перехопило подих. Почувши тупіт маленьких ніжок, мама озирнулася і усміхнулась синові. Матусю, є щось смачненьке? Мамина усмішка на мить згасла. Чи то йому просто здалося? Доброго ранку, ласунчику, сказала вона. Я приготувала пиріг з ожиною і кисель. Відразу після сніданку Григорик вибіг з дому. У лазуровому небі сяяло сонце. Їжачок згріб оберемок опалого листя, підкинув його і затанцював під барвистим дощем. Листя щось тихо шепотіло й пахло свіжістю. Вітаю! Гукнув хтось згори. Григорик закляк на місці. Зі святом, кажу! На гільці клена сиділа сорока і витріщалася просто на нього. Дякую, пробелькотів їжачок. Що ти подарував мамі? Щось блискуче? Вона з цікавістю подивилась на Григорика. Їжачок відчув, як його серце розлітається на тисячі друзочок. Він забув про матусин день народження. Що ж робити, як залагодити провину? Григорик брів навмання, на очі наверталися сльози. Що він тепер скаже мамі? Раптом щось м'яко торкнулося його голочок, а тоді скользнуло в долоньку. Кленовий лист, багряний, із бордовими прожилками та тоненькою смарагдовою смужечкою по краю. Їжачок втер носа, затиснув лист у лапці і почвалав далі. Раз у раз він нахилявся, аби підібрати інший листочок, що траплявся йому дорогою. Поступово в нього назбирався цілий оберемок. Григорик Відірвав очі від букета й замер. Він стояв просто напроти свого будиночка. На скрип дверей до вітальні вийшла мама. Яка краса! Сплеснула вона ладонями. Це тобі, матусю. Григорик простягнув їй листя. З днем народження! Дякую, синочку, сказала мама. Я ще ніколи не отримувала такого чудового подарунка. Мама поставила букет на почесне місце у центр столу і пішла готуватися до свята. Григорик став навшпиньки, відшукав серед буремку листя той самий листочок. Дякую, друже, це все завдяки тобі. А от чи допомогли друзі нашому їжачку? Ви дізнаєтесь, прочитавши всю казочку Єви Сольської «Їжачок і кленовий листок». Тож завітайте до бібліотеки «Юний читач».